Васька, ти як співорганізатор, хочу тебе запитати, що найважче було, щоб це все відбулося іменно у Празі?
Так скажу, найважче у організації футбольного турніру у Празі однозначно, не має значення, чи це турнір «Граємо за мир», чи будь-який інший, це знайти хорошу локацію. Як багато людей знає, що даний турнір мав відбуватися 7-6, але змушені були переносити із-за того, що фізично просто поля не було, і ми змушені були трошки посунути на тиждень даний турнір. А я думаю, що нам все вийшло знайти хорошу, гарну локацію. Дуже багато людей має сьогодні прийти. Погода нам дозволяє. І ще раз повторюся, залучу, закличу людей донатити, донатити і донатити, тому що саме ці кошти можуть врятувати комусь ноги або життя. Скажи, будь ласка, скільки людей було залучено для допомоги організаторам «Граємо за мир» або команді «Граємо за мир» з нашої сторони для того, щоб цей турнір відбувся на саме найвищому рівні?
Точну цифру дуже важко сказати. Було залучено максимальна кількість людей, навіть і помімо даже футбольної команди. Всі старалися, всі робили максимум для того, щоб все було на вищому рівні.